Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Перевіряємо рівень олив в бортових передачах. Ну, в принципі, з такою калюжею в силовому відділенні М113 можна було, скажімо так, <laughs> очікувати, що там буде щось не так. І дійсно, отут в лівій бортовій оливи майже немає. Майже немає. Не дуже фокусується, ну, коротше, ви розумієте, так? Оливи майже немає. Ну, козаки кажуть, що, скоріше за все, більш досвідчені за мене в цих питаннях, що, скоріше за все, підганяє з-під приводу спідометра. У будь-якому випадку будемо чистити, прибирати, дозаправляти, діагностувати, вивчати питання і усувати цю проблему, бо, звісно, це критична проблема, яка не дає в здоровому режимі робочому експлуатувати М113. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.